Всім доброго дня! Нехай вас Бог береже на тому місці, де ви є. І давайте поговоримо на таку тему, на чій стороні Бог. І ми живемо у невизначений час, відбуваються війни, катастрофи. І як зрозуміти, з ким Бог і кого Він благословить. І щоб отримати відповідь на ці запитання, у нас є ціла історія єврейського народу. Є Біблія, яку треба вивчати, зрозуміти і слухати людей, які знають Бога і знають пізнання. Вот. Тому що був час, коли Бог боровся за євреїв. Але траплялося і таке, що Бог був і проти них, я хочу сказати. Він був проти них тоді, коли вони грішили. І тому дуже важливо знати, на чиєму боці Бог. Тому що Бога перемогти неможливо. Вот. І, і саме яскравий приклад того, з ким Бог, ми бачимо в житті Авраама. Коли відбулася війна, то прийшли царі, та вони напали на Содом та Гомору. Племінника Авраама і родичів Авраама. Оці всі царі вони забрали в полон, роз, розікрали, розвору, ну, повністю опустошили, і все було викрадене. І що ж робить Авраам? Авраам, він став молитися, став кричати до Бога, молитися до Бога, волати до Бога. І Бог, він зраджує всіх ворогів і передає в руки самому Авраамові. Авраам, він зібрав триста вісімнадцять чоловіків, які були народжені в його домі. І Іде і перемагає у цих всіх царів, які вони, оці царі, вони ж готувалися до війська, Авраам не готувався до війська, но з Богом можливо все. І Бог на тої стороні дає справедливість, хто молиться до Бога, хто промовляє молитви, хто виконує волю Божу. І подивитися, було скільки царів з військами, а у Авраама було лише триста вісімнадцять людей. І це, дивишся, це нереально так, щоб Авраам побідив. Но він побідив, тому що Бог був на його стороні. Вот. І Авраам, він все повернув. Всіх полонених своїх родичів, все награбоване, що було, він все повернув. І хочу сказати, що Ісус говорить. Ісус говорить, що якщо ви діти Божі, то чиніть так само, як чинив Авраам. І ми бачимо, що Авраам мав перемоги. Він вражав усіх і ставало неможливе. Неможливе можливим, тому що в його житті був всемогутній Бог. Так що задумайтесь про це. Якщо ми хочемо, щоб наша страна, наша Україна перемогла, давайте обращатися до Бога. Тому що тільки Бог знаходиться тільки в живої церкві. Всім дякую. Задумайтесь. Включайте пісні із каналів Салтаненка, включайте проповіді, слухайте. Моліться. Всім хорошого, благословенного дня.